Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ми знаходимося всередині листопада, а це означає, що зовсім мало часу залишилось до одного з найбільших промо у франшизі FIFA, наразі це FC, а саме Чорна п'ятниця. EA випускає купу контенту, це сильно впливає на маркет, на ваші склади, і вже починаються питання на стрімах і в коментарях під відео, а коли мені продати ту карту, а коли мені купити ту карту. Отже, сьогодні буде, напевно, одна з ваших улюбленіших рубрик, де я буду давати відповіді на запитання, коли вам правильно закупити склади, коли продати склади, куди інвестувати гроші, щоб заробити монети, і що робити, щоб їх не втратити. Буду щиро вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, якщо вам такий контент до вподоби, щоб я отримав також трошки позитиву від створення цього відео. Перш ніж ми почнемо, по традиції ми оглядаємо з вами контент, але, друзі, сьогодні я не бачу в цьому жодного сенсу. Я для вас вивів одне з таке порівняння від Футшеріфа, яке він зробив, а саме яких ікон у СБЧ ми мали на цей час в FC24 і яких ми маємо у FC25. Я думаю, порівняння воно просто краще за мене навіть вам покаже рівень контенту, який наразі в нас знаходиться у FC25. Я не знаю, про що EA думає. Я хочу вірити, що люди не купляють в них промопаки, допоки взагалі немає контенту. І, на жаль, у нас вийшло пару СБЧ, які зовсім не цікаві. А отже, сьогодні ми сфокусуємось саме на підготовці до Чорної п'ятниці. Сподіваюсь, хоча б там їй дадуть нам щось, чим ми можемо підсилити свої склади не на 4 дні, а до кінця, хоча б там пари місяців до кінця зими. Якщо ви хочете слідкувати за всім актуальним контентом FC25 і в цілому новин зі світу FIFA, то отут от у вас отут от QR-код на мій телеграм-канал, по традиції підписуйтесь, там нас дуже цікаво, є окрема група з чатом, де особисто я приймаю участь в обговоренні цих новин. Давайте розпочинати з аналізу по традиції того, як відбувався цей івент у FC24. Так, кожен рік відрізняється, але задля того, щоб мати хоча б якусь матчастину, нам треба проаналізувати те, що відбувалося минулого року. Тим паче, було FC24, зараз FC25. Є певна доля вірогідності, що деякі моменти будуть повторюватись, тим паче ми вже знаємо, що промо Thunderstruck, це нам шериф злова, воно має також відбутися, скоріш за все, на Чорну п'ятницю. Отже, ми отримали такий основний контент. Це багато всіляких СБЧ, флеш СБЧ збірки, 83x10 пакетик, де ви отримували Відповідно, шанс зловити топові карти. В нас було дві промо-команди. Це в нас був склад з карток ACDC, ми їх називали блискавки, промо Thunderstruck. Вони були живими і вони могли отримати апгрейди. І це, по-моєму, було ледь не перше промо, де живі карти були у франшизі FIFA не прив'язані до якогось турніру, Ліги Чемпіонів або чемпіонату світу, або Євро. І це була крута команда. Подивіться, Неймар Джуніор, Вінісіус, Габі Жезус, цей Бернардо Сілва був топий, Альфонсо Девіс, Рафа Варан, Емре Джан, Клостерман, Куадрадо. Тут реально всі карти були крутезні, там фодерних буквально пару штук, і те навіть за них грали, був Лукаку фодерний, але був з еріалом на той час і біг як кінь. Окрім того, ми мали ікони, і це також були перші живі ікони у франшизі. В нас було СБЧ на Сіра Кенні Далгліша, легенду мого особистого клубу, який отримав максимальні апгрейди з валідолом, як завжди, коли мова йде про Ліверпуль. І тут була така команда: Герт Мюллер, Пушкаш, Ван дер Сар, Кафу, Неста, Шабі Алонсо, Пол Сколс, Робер Пірес, Луїш Фігу, Тьєррі Анрі, Ерік Кантона і Рікі Кака. Знов в нас тут був Пол Сколс, в нас був Хабі Алонсо, бо в тій FIFA не був такий метовий лонгбол. Вони були такі фодерні. Всі інші карти були крутезні. Робер Пірес з фінесами, він просто летів. І це був хайп, тому що ці карти, окрім величезних апгрейдів, могли ще додатково отримати покращення статистичних показників. Тобто СБЧ, дві промо-команди, але це ще не все. Ми отримали Best of. Це називається реліз або campaign, Best of Campaigns, кращі карти з промо, які були вже в минулому. І зазвичай ми отримали ці паки вже під час Futties або в більш пізньому етапі гри. А минулого року контора випустила ці найкращі карти також під промо Чорної п'ятниці. По-моєму, інформи вийшли в середу. Вийшла нова команда тижня, по-моєму, 10-та, і вони додали кращих з інформів. І це стало відомо лише в день, коли це сталося. Там, я пам'ятаю, яка паніка була на Ван Дайка того самого. Ну, отже, подивіться самі, тут, ну, класні карти. Звісно, там Жиру і Лемпті Доку були вже посередніми, але Ван Дайк, Грізман, той самий Вальверде або Дембеле, Соналду, вони були досить крутими. Окрім того, ми отримали ще і найкращі карти з минулих промо в паках. Отже, да, Центуріони в нас було промо перед ACDC, там вже були ікони, але вони були неживими.
Без можливості апгрейдів, звісно, я мав на увазі. Кевін Де Брюйне, Поп, Мусіала, Решфорд цей був дуже крутезним. Також Трейлблейзери, Кіліан Мбаппе, Хансен, подивіться, Ерлінг Халанд, жива карта з промо Ліги Чемпіонів, Бруно Фернандеш неймовірний і таке інше, Рафа Ляо, Ферлан Менді. Тобто в нас в паках було в моменті, напевно, більше 100 special карток. І до чого я це? Тепер, коли ми знаємо, що EA приготували минулого року і що, я думаю, вони приготують цього року, оскільки вони свій контент рухають в напрямку продажу паків, щоб продавати паки в магазині, вони мають щось туди додавати, а не просто промокувати. Чим більше карток в паках, тим більше ймовірності, що гравці захочуть піти і відкрити промопак в магазині на Чорну п'ятницю. Не треба цього робити. Але для нас що важливо з вами, як для гравців, які не хочуть на цьому втратити монети. Давайте перейдемо до аналізу тепер того, що потенційно може відбуватися з вашими складами. Якщо ви мене запитаєте, чи здійснює це вплив на карти? Звісно, тому що коли будь-яка карта додається в паки, особливо з промо-команди, особливо рідкісна, то на неї збільшується supply, кількість карток на маркеті, відповідно, вона починає підтискати конкурентів, її ціна падає, це нормально, бо її з'являється більше в грі, і це спричиняє, скажімо так, ефект падіння на увесь маркет. Я підготував для вас декілька карток для того, щоб ви могли проаналізувати для себе, можливо, відносно тих, які у вас є в складі, і як вони будуть себе поводити. Тут були мета-золоті карти і промо-карти. Спочатку давайте до мета-золота. В нас наразі є все ще декілька золотих карток, які не коштують fodder, і, напевно, вони дотримуються до Чорної п'ятниці, тут 2 тижні залишилось. Минулого сезону було так само. Але тут треба розуміти, що зазвичай найкращі золоті карти, вони мають special версії. І як ми вже побачили з скріншотів, які я вам показав, то ці special версії, вони додались в паки. Коли карта special додається в паки, звичайно, золота з паків іде. А отже, майже все мета-золото, скоріш за все, буде вне паків під час промо Чорної п'ятниці. Як себе поводили минулого року? Давайте розпочнемо з Хансен. Вона тут набирала, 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 приблизно так само, як і цього року, після всіх цих стартових спуртів, потім пішло падіння, паніка перед Чорною п'ятницею. В нас минулого року, 24 числа була ця п'ятниця. Подивіться, дно маркету на Хансен було 22 числа. Її в паки додали, отут я не пам'ятаю, або в четвер був цей campaign release, або так само в середу. Тим не менш, разом з додаванням в паках кращих інформів. В середу в неї було дно, і далі вона пішла з паків, в п'ятницю її вже там не було. 470 тисяч монет. Вона тут, в принципі, ціну більш-менш тримала. Той тиждень, поки вона була вне паків, вона ціну тримала. А десь навіть набрала, якщо ми беремо дно паніки перед івентом. А далі воно все пішло вниз, вниз, вниз. Це класичний рух, так завжди відбувається. Будь-яка карта втрачає в ціни з часом. Також золотий Virgil van Dijk, Best Player in the Game. Він був довго вне паків, то інформи, то ще в нього були special карти. Отже, він тримав ціну гарно. Давайте дивитись на його графік. Так само 22 число перед додаванням його special версії в пакі, інформи в середу, його дно на найближчий тиждень. Далі він навіть до 179 тисяч монет набрав. Чому? Тому що Ван Дайк був реально найкращим захисником в грі, якщо не брати якісь супер ікони, і навіть з урахуванням них він був топ там 5, топ-3 захисників в грі, і його всі хотіли в склад. Він був недорогий, це важливо, тому люди йшли і купляли собі його в склади, попит на нього ріс, а карток в паках не було, звісно, він набрав, втім, коли він в паки повернувся, досить швидко він знов впав до там ціни в 100 тисяч монет, майже втратив пів своєї ціни. Кіліан Мбаппе. Що та набагато, скажете ви, окей, але ми також мусимо це розглянути. Можливо, в когось з вас є в складах дорогі карти, або Вінісіус Джуніор наразі також з цієї цінової категорії. Він в середу також був на дні, його Trailblazer додали в паках, потім він трошки набрав. Але, розумієте, тут яка справа? Він на дні був 2300, 2259, тут він був 2437. Хай там буде навіть 200-250 тисяч, ви можете зловити дно вночі, десь там не спати, купити його дешевше, потім продати його на піці в п'ятницю перед його поверненням в паки. Окей, ви красавчик, але скільки ви заробите на цьому? Десь 100-150 тисяч монет. А потім, подивіться, він знов починає падати. І це при тому, що там не було особливо крутих промо. Там були, по-моєму, династії, потім були Winter Wildcards, це були мусорні промо. І лише після івенту Тоті вже Кіліан Мбаппе трошки набрав, тому що це просто Кіліан Мбаппе, і якось після Тоті їй контент засушили. І так само відбулося зі special версіями цих карт. Зараз ми поглянемо тепер тих, кого в паки додавали минулого сезону і кого ми очікуємо додадуть в паки з найкращих версій цього сезону, а раптом ви когось з них спіймаєте, бо минулого року pack weight був високий на ці картки. Перш за все, це в нас Керолін Хансен, і тут вона втрачала на паніці до 1,7 мільйона монет перед івентом. Далі вона тримала ціну, подивіться. Бачите, десь там тиждень вона тримала свої 1,7, і потім вона ще вмерла, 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 і потім вже після Тоті вона трошки набрала. Далі, Virgil Van Dijk. Тут ситуація була специфічна, тому що не типова. Тому що Van Dijk – це інформ, він тим паче був одним з найкращих захисників в грі, і він дуже сильно втратив саме на паніці перед тим, як Піти з паків. Його злили, почали зазливати. От він у вівторок ще був 540 тисяч монет, а в середу він був там 500 тисяч монет. Далі 23 число 480 тисяч монет. Це перший день, коли він був в паках. Але потім люди зрозуміли, що він нікому не падає, на нього дуже маленький був pack weight. І він трошки набрав, ну як трошки, непогано, непогано набрав, але потім знов впав, знов набрав, впав, і знов лише після TOTY він вже набрав дуже сильно. Тобто, до чого я? Special карти, які будуть знаходитись в паках в цей час, вони, скоріш за все, не будуть набрати сильно. Вони будуть дещо тримати ціну, оскільки вони найкращі, особливо це стосується яких Мбапічей, Ван Дайків або Вінісіуса Джуніора. Можливо, вони будуть її трошки не брати, якщо це супер рідкісна карта, якщо її додасть Ван Дайка версії Ліги Чемпіонів. Але хто з нас зловить цю карту? Це будуть одиниці людей, звісно, що вони будуть тримати ціну краще, але в цілому правило таке, що коли карта потрапляє в паки, навіть якщо вона рідкісна, вона деякий час монети втрачає вартості, тому що її а. Багато на маркеті, б. Підтискають інші опції. А отже, якщо у вас є хтось з цих роботяг, я б вам радив їх продати, можливо, навіть сьогодні, після нагород за дивізіони, допоки люди будуть збирати склади, коли в них забрали цих орендованих бездарій з івенту Ballon d'Or. Так, маркет вже виріс трошки, але я думаю, що він може ще піти вище на карти Out of Packs. Якщо у вас є Rush Promo, Trailblazers або живі карти Ліги Чемпіонів, і ви хочете бути в монетах, зараз ми поговоримо, чи треба вам це, то, можливо, сьогодні буде гарний коридор виходу, оскільки дорога для всіх карток вниз, ми це пам'ятаємо, лише періодичні відскоки, але оскільки зараз маркет трошки набрав після паніки з цим золотим м'ячем, то я думаю, що час буде гарний. Так само Соналдо, він повернувся в паки, 24 число, 22, 530 тисяч монет був, впав там до 500. І він майже не відскочив. Бачите, менш рідкісні карти, незважаючи на те, що вони все ще рідкісні, вони будуть втрачати сильніше. Що стосується героїв, тут була цікава ситуація, я проаналізував ще героїв ікон. Був такий хлопець Капдевіля, і він був на дні 85 тисяч монет, але потім майже в один день полетів 120-140 тисяч монет і тримав цю ціну досить гарно. Це зачасту відбувається або через еволюції, або через лінки. Там були, по-моєму, або еволюції на героїв. Вони плюс-мінус якийсь час виходили. Я не буду зараз конкретно називати, що виходило тоді, тому що EA все одно змінюють свою стратегію, і я не буду вам казати, купіть Капдевілю, він стопудово виросте, тому що EA знов щось дасть, що було минулого року. Але це вам для розмірковання, що рідкісні герої, які мають попит, вони також можуть навіть набирати під Чорну п'ятницю. Люсіо так само був одним з найкращих захисників в грі, захисників було небагато. Ван Дайк, ми бачили, набрав, навіть інформ Ван Дайк набрав, і Люсіо набрав. Плюс, знов, деякі карти СБЧ виходять, герої як лінки додаткові і як рідкісні карти, вони можуть рости в ціні. В контексті пограти за карту і потім її продати безболісно може буде достатньо цікаво, тому що навіть коли в пакі Він і був в паках, він з них не йшов, але коли всі повернулись в паки, наступні промо, то Люсіо не сильно втрачав, вже потім, по-моєму, якесь СБЧ вийшло, його прибило. Ді Наталі, ще один приклад, він був 24 числа під час вже виходу промо-команди мільйон монет. Ді Наталі, бачите, Ді Наталі вмер. Там був сір Кенні Далгліш у СБЧ, і ось вам приклад зворотній. Деякі карти, які рідкісні і в попиті, і на які не виходять СБЧ, вони набирають, деякі карти можуть навпаки падати, тому що виходять конкуренти по позиціях, потім там, по-моєму, ще й Еусебіо вийшов СБЧ і всіх добив. Але в цей час, якщо вийде нападник у СБЧ, то героям буде погано. Якщо вийде захисник крутезний, то захисникам буде погано. Знов, моя думка, надійний продаж всіх цих карток, от сьогодні, можливо, завтра, в п'ятницю, в першій половині дня, допоки люди збирають собі склади. В моменті може піти ще вище. Але якщо хочемо зіграти надійно, то робимо так. Ніхто не знає, що може відбутися, пригадайте минулу п'ятницю з івентом «Золотий м'яч». І немає гарантій, що EA це не повторить, тому що лише в них є статистика, а що взагалі відбувалося з кількістю заходів в гру, можливо, вони захочуть ще раз щось таке зробити, і, звісно, це просто знищить маркет в моменті, тому моя позиція краще бути в грошах. Якщо питання, коли купляти склад, давайте глянемо супермета карти, це у нас умовний Давід Жіноля, він злитий в новому промо, він був на дні 22 числа, в середу, так як і більшість карток, потім він відскочив до 2,3, але потім знов впав, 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 і було планомірне падіння до toty, потім ріст. Тьєррі Анрі, легенда. Він був непоганою картою минулої FIFA. Чому його додав? Тому що я не став брати Кройфів, Пеле і таке інше. Якщо вони у вас є, то грайте, кайфуйте, забийте взагалі. Або продавайте, беріть кеш і отримайте купу мільйонів монет, бо вони як крило Боїнга коштують. Friday, 24 число, 1,6. Тьєррі Анрі, і бачите, він плюс-мінус ціну тримав. Тобто сказати, що він сильно в космос полетів, ні, але від такого і такого падіння там не було. Ну, хоча, в принципі, з 8, та, ні, він впав, він впав. Тисяч на 500 монет впав, бачите. Але потім трошки набрав до 1,8 і потім пішло падіння. Також я обрав вам Зіко, така сама ситуація. Подивіться графік. Він дуже ровний. Є деякі невеличкі просадки, потім є відскоки. А от якщо у вас є ікони середньої цінової категорії, я обрав Рауля, але тут можете дивитись. Роберто Баджо наразі 500 тисяч монет, можливо, якийсь Дель П'єро, Канаваро і таке інше. Можливо, хтось з ікон Out of Packs навіть поточного промо, хоча вони їх навряд будуть додавати в паки, то це скоріш стосується ікон, які в промо є. Але в нас будуть нові ікони. Також, скоріше все, в промо, а отже, це теж може вплинути на карти середньої цінової категорії. Тут ми бачимо 17, 18, 19, 20, 600 тисяч монет, і потім бум-бум-бум-бум-бум, і все, час Рауля Гонсалеса Бланко у FC 25 закінчився. Тому, якщо ви хочете купляти карти, то зазвичай це Перед промо або в п'ятницю в перший вихід промо, або там в середу, коли додають оці карти в паки, зазвичай у них найнижча ціна, особливо на карти, які з паків пішли. Але тут для вас є важливий момент, я часто про нього говорю на стрімах, втім поясню швидко ще раз. Якщо ви гравець і ви не хочете наразі продати карти, потім не знати, коли купляти карти, бо ви можете провтикати, ви не будете слідкувати за маркетом так активно, то для вас не так важливо, скільки коштує карта в моменті. Для вас важлива дельта між тією картою, яку ви продаєте, і тією картою, яку ви купляєте. А отже, якщо весь маркет в цей момент падає, втрачає 10%, то різниця між картою, яку ви хочете продати, і картою, яку ви хочете купити, також складає 10%. Тобто не буде такого, що ви продаєте Давіда Жіноля по впавшій ціні там по 2 мільйони монет, а купляєте йому на заміну якусь там легенду за 5 мільйонів монет. Ні, ви в моменті продали карту і в той самий час купили карту. І дельта тоді плюс-мінус залишається ідентичною. Єдине виключення — це якщо якусь конкретну категорію карток прибивають СБЧ. Таке буває. Звісно, ми від цього не застраховані, але базова концепція саме така. Якщо ви гравець, особливо не партеся. Або візьміть свій кеш зараз гарантовано, от сьогодні-завтра, і потім закупіть собі склад там в середу, четвер, п'ятницю перед виходом цього івенту, можливо, дочекайтеся зливів, чи будуть знов таки піки оренди на гравців, чи не буде. Якщо не буде, то, скоріше все, маркет буде більш спокійний. Якщо щось вийде, то все вмре. Ви спокійно купите склад і все, грайте. Ви вже зекономили, не намагайтеся економити постійно, знайти найдешевшу точку входу. Ця гра побудована таким чином, що маркет завжди падає. Він відскакує періодично, але потім падіння, падіння, падіння. А отже, оскільки гра йде швидко і цикл гри невеличкий, 8-9 місяців, то зловити оцей ідеальний таймінг, щоб закупитися і потім 3 місяці спокійно за такою цигаркою просто сидіти, чилити своїми картами, у вас не вийде. Єдине, ну, бувають інколи такі приклади, як був toty івент минулого року. Ми перед цим запишемо окреме відео, окрему підготовку. Можливо, цього року це теж повториться. Але якщо знов її будуть видавати ці всі орендні версії, то і тенденції цього року не будуть такими самими ідентичними, як у FC 24. Якщо у вас якісь запитання залишились, отут мені в коментарях задайте. Сподіваюсь, максимально подробно прояснив. Тепер інвестиції, друзі. Тут у нас є два основних моменти. Перший, про який я хотів поговорити, це fodder. І так, я знаю, дехто з вас закупляв fodder по моєму минулому сигналу. Я також його купляв, але хто знав, що і викатять таке погане СБЧ на легенду, яке стало, по-моєму, або дорожче, або таке саме по ціні, і ще і дроп вони скрутили з нього нахрен, тому люди це не збирають. Нам потрібно класне СБЧ, Щоб ми могли свій fodder продати. Пригадаємо, я тільки що вам показував скріншот, який я вже закрив. Кількість СБЧ в минулому році на поточному етапі гри і кількість СБЧ наразі. Вони дуже суттєво відрізняються. Отже, поки СБЧ не вийде, high rate fodder, він не буде рости. Він не сильно впав. Теоретично, якщо ви хочете закупити склад, можна плюнути, продати і закупити склад. Але я поки радив потримати, можливо, на тижні щось і вийде цікаво. Ну, треба же дати нам ікону якусь. Нам там Біслі обіцяють героя, нахрен би він був потрібен, вибачте при всій повазі. Але, можливо, під промо наступне будуть якісь ще СБЧ, не знаю, можливо, гравець місяця якийсь цікавий вийде, там, можливо, ще щось, і це спричинить рост рейтингу. Що стосується інвестицій в рейтинг, подивіться, 83-й по мінімалці це завжди безпомилково, тому що він там в 2-2,5 тисячі монет пару разів скакав. За промо цієї Чорної п'ятниці, там регулярно виходили збірки повторення, він скакав. Далі, 84-й рейтинг, він був на піці в цей час, по-моєму, в понеділок, да, 3,8 його була ціна. В його дно було в неділю 19 числа перед івентом 3,3 тисячі монет. Наразі 84-й дешевше, і 84-й її бусить регулярно. Тому тут, в принципі, мені подобається, в цю п'ятницю в нас буде контент, або навіть там четвер нагороди, наступний четвер нагороди. Купіть там по 2-4 тисячі монет, club stock собі зробіть. Мені ця інвестиція подобається. 85-й минулого року взагалі під івент Чорної п'ятниці не виріс. Подивіться, ось його графік. Він, ну там десь були 500 монет, 600 монет. Але це не ті гроші, на які можна прям розраховувати. 86-й. Його дно було в неділю 25 числа, подивіться, заздалегідь не було сенсу закупляти. Але потім він полетів навіть 15 тисяч монет. Це був одиничний такий приклад. 87-й. Він взагалі майже не виріс. Подивіться. 22, 23, 15. Окей, він дав там 18. 3 тисячі монет. Але 3 тисячі монет — це не to the moon, не той ріст, на який ми очікуємо під Чорну п'ятницю. 88-й. Він взагалі тут був, як був, так і залишився. 89-й. Так само. Тер Штеген, просто подивіться. S, стабільність. Харрі Кейн, так само. В цього була причина. Fodder в цей час Харрі Кейн коштував 50 тисяч монет. Чому? Тому що було СБЧ на Кіліана Мбаппе, гравця місяця, і люди його збирали. Вони могли отримати фодерні карти з паків, трошки докупити і піти збирати. Наразі, я не знаю, можливо, ви круто збираєте СБЧ, Путияс, напишіть мені в коментарях. Я пам'ятаю свого Варана, якого я збирав місяць, Варана 87 рейтингу за 340 тисяч монет. Це дуже важко, а отже, люди збирають СБЧ гірше. І плюс у нас немає бенгерів, окрім Путияс, у нас немає нічого.
Що спричинило приріст high rate fodder у. Отже, я б, напевно, цього року не радив прям all-in закупляти з fodder, якщо це не 83, 84 і, напевно, 85. Той рейтинг, який EA стабільно бустить цього року. 86-й також гарно рухається, 7-й, але 86-й, 7-й, можливо, кращий коридор закупу буде саме в п'ятницю, коли буде мільйон промопаків і коли ми побачимо, що взагалі в нас буде за контент, у вас буде можливість закупити рейтинг. Плюс-мінус ми будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися. Якщо я щось побачу цікавеньке, я вам розповім. А от куди є сенс залітити, на мою думку, це інформи. Так, цього року знов EA їх майже не бустять відносно того, що було минулого року. Я для вас підготував аналіз. Команда тижня 8, це в нас була за 2 тижні до Чорної п'ятниці. І був тут такий Хоакін Персон, який коштував 20 тисяч монет, подивіться. 20, 25, уявляєте собі? Да, 30, 26. Але під Чорну п'ятницю він був 40 тисяч монет. Чому? Тому що вийшло СБЧ 83X10, про яке я вам вже казав, і воно вимагало гравця команди тижня, і воно було повторювано. В нас була команда тижня в паках, 10 саме в той час, коли була Чорна п'ятниця. Я також подивився для вас, підготував, щоб ви розуміли, як буде рухатись найгірша команда тижня з точки зору, що на неї є величезний supply. Люди відкривають паки, всім падають інформи, але навіть ця команда, вона вийшла в середу 22-го, 29 тисяч монет, і потім вона літала там взагалі навіть 48 тисяч монет, подивіться. В 40 вона була 24-го вже числа, там трошки падала, трошки росла. Отже, може тут ще когось глянути, можливо, це якийсь одиничний випадок. Давайте Дефрея глянемо 85-го рейтингу. Він теж літав майже в полтос до 1 вже грудня. Тому інформи, мені здається, це найбільш безпечна і цікава інвестиція. Наразі вони все ще дешево. 13, 12,5, 13 тисяч монет. В мене є декілька інформів, я закупився по 12,5 тисяч монет. Я, можливо, зараз їх продам по 13,5, візьму невеличкий прибуток для того, щоб потрейдити на новій промокоманді, потрейдити на там нагородах і таке інше. А можливо, я вже залишу якийсь собі club stock, не буду чіпати ті інвестиції і залишу їх під Чорну п'ятницю, тому що, ну, інформам нижче йти нема куди. Ви довго чекали, допоки від мінімалки відірвуться. Вони вже відірвались, вони вже по 13,5, і я очікую, що вони будуть потрошки набирати, оскільки коли, як не на Чорну п'ятницю, давати вже і є контент. Отже, club stock, який ми робили з вами, робимо. Якщо хочете спробувати, ну, скажімо так, такий smart move, продати склади, пограти антрейдом, бути в безпеці, то я б радив закупити інформи по 12-13 тисяч монет і потримати їх десь там протягом Чорної п'ятниці. Я очікую на велику кількість СБЧ, Вже продатися в мінус, я майже впевнений, ви не продасте, а там буде 15-15, 17-17, 20, то прийдете до мене в наступному відео і напишете слова подяки. 25-30, то ще раз підпишитесь на канал, напишете коментар і скажете мені, побачимось, коли побачимось, як і я вам зараз. Бережіть себе, все буде Україна. Якщо про щось забув сказати, намагався максимально швидко давати інформацію, бо її було багато. Отут в коментарях питайте. Все буде Україна. Па-па.